Всім привіт! Ми граємо з бджолками. Так, перший вулик зелененький Дадан я не знімав, там нема що знімати, там дуже все печально, маленька сім'я, рій був маленький. Ось от другий українка рій. Почав дивитися, перші дві рамки. Вони двоє з трьох перші з гарним медом. Зараз сезон соняшника. Я похвастаюся. Тут ось тільки мед зверху, тому що внизу був розплід і вийшов. На попередній рамочці меду було більше. Перших двох десь по 2 кілограма. Тут, звичайно, менше. Так. Ось тут теж це ось все було розплід. Ось перга. Зверху печатається. Так що. І моль ганяє, як коняки. Вони дорослу міль бджоли не чіпають, вона знає, як з ними підмазатися. Вони тільки б'ють черв'яків. Головне це не протикати черв'яків. Так. Це у нас старесенька рамочка, вони і тягнуться в вощині ці декілька років. Вона така нещасна. Все її коробить. Сумніваюся, що з нею буде толк. Не нравиться їй, хай тянуть. І все покоробило. Що з нею буде, не знаю. Ставили, бо не було що другого поставити. Так. Це вже свіжа вощина. Все така спека і все одно. Натягуй, не натягуй, її коробить. Все у нас ця сторона вже відтягнута, вже медок, медок. Так. Спека 40 градусів. Веде вощину вулику.
З цим, на жаль, нічого не поробиш. Ну, в природі вона теж не рівна. Так що пойдет. Головне, що вона міцно тримала за рамку і медогонки її не розмолотило. Так, тут у нас старенька звичайна. І далі у нас пішло пусто. Тобто розплод перейшов. Маточники пусті. Може, вони заїлися. Не можу точно сказати. Я маточники не видавлював. Надіявся на тиху заміну матки. Це ще трошки покоробано. Те, що у нас я думав, ці рамки не обітаємі, але судячи по мостиках, все-таки да. І ось якраз ще була, вийшов черв'ячок малинка, і його, мабуть, завалили. Ось теж така стара негарна рамочка. Ось порвана, вони щось її там латали. Так що такое собі. В общем, тут є мед есть. Тут є мед есть. Придуши бджолу. Це плохо, вона була з медом. Ну нічого, не попаде. Почисть. Так. Все. Цей вулик збираємо. Так. Усіх харчі на зиму вже є. Мені тут не буде поки що нічого. Ну, сезон тільки триває, хоча і за спеки сонях урожай цього року буде, кажуть, що поганий. Ну, залежно, що садити. Я оставлю свій соняшник.
Який в мене сам по собі росте. Ці олійні культури, вони дуже вибагливі. Так. Закриваю. Так, потім дещо прискорю, дещо підріжу, тому що відео виходять великими. Так. Так. І на останок на солодке самий більший вулик. Точніше, самий більший рій. Самий потужний, який був. 8 годин ранку. І вже пече. Вже під тридцятку. Ой.
Так, ой-ой-ой-ой, я необережно повівся, мене вкусили. Придушив. Не була під потолочною, я її придушив пальцем. Тепер буде боліть, а воно ж так в пальці боляче. Там багато нервових закінчень. Так, картина наступна. Я бачу свіжо відтягнуті рамочки. Так. Тут повеселіше. Тут можуть і облупити. Так. Так. Поїхали. Запечатано, все хорошо. Так, крайня стара рамка. Пусто. Далі. Теж стара рамка, пусто. Так. Калічена рамочка. Ось така ось. Залишилася. І вони щось там тянуть. Наполовину з медом. Так, теж все. Намагаються ремонтувати рамку, тягнуть її донизу. Така слабоватенька. Це старі рамки, на них була, вони були в роївниці. І так вони бджолами так і сюди пішли.
Так. О. Я діло. Це ось свіжа рамка. Ось у нас тут зверху мед. Тут розплід. Напевно, що і тут є, хоча я не впевнений. Я думав, тут буде дещо повеселіше. Так, ці треба трохи розігнати, щоб взяти рамку, вони всі зверху сидять. Розплід, мед, розплід, мед. Так. Чомусь не так подобається. Розплід, мед, розплід, мед. В багатокорпусних системах матку взагалі виділяють в окремому корпусі. І вона тільки в одному корпусі носить, кладе яйця. Так, ось мед розплід, ось багато меду зверху. І все. Розплід. Я чомусь очікував, що тут буде дуже багато меду, але, кажуть, не судьба. Так, зараз підемо в цю сторону. Гарно позаклеювалися. Це добре. Так. Пусто. Так. Так. Свіжа рамочка. Ну як, не свіжа, теж всі вони її ремонтують. Тут уже з медом. Дуже багато прополісу. Це добре. Рамки розділяти дуже важко. Опять у нас розплід і мед.
Так. І знову у нас розплід і мед. Так що такі справи. Так, все. Вкладаємося. Так що незрозуміла картина. Є пусті рамки, є рамки, на яких розплід і мед. Саме діло пакуємо. Стараємося не давити, але все одно не вийде не задавити ні одну бджолу. Якась обов'язково підлізе. Так. Отже, висновок наступний.
В цьому році меду я не покуштую. В двох вуликах, скоріш за все, що їм вистачить те, що вони назбирають на зимовку. Один самий слабенький треба годувати, хоча я не бачу сенсу. Те, що таке все. Будемо без меду. Ну, ми переживемо. Так, на цьому все. Всім до побачення.